Всім доброго-доброго дня.
Привіт, привіт.
Так, ну що, сьогодні ми вирішили викласти ще одне відео, бо, по-перше, давно вже не було ніяких наших відео.
Ми не пропали, <laughs> ми тут.
<laughs> Да, ми не пропали. Просто ну, не було що викладати, як таково. Да. Займаємося таке домашніми своїми справами. Вот, прийшов час робити знову комбікорм. І тут було відео на нашому каналі, де ми робили правдивий відгук від ДТЗ, від нашої дробілки. Там були деякі коментарі, але більше було дзвінків і такі в лічку писали. Зараз я на всі ці ваші запитання дам відповідь прямо на відео. А ви дивіться. Так, ну, ДТЗ працює. Все як завжди, без питань, без проблем. Трубу димить, вірніше, пилячка виходить. А тут все чудово. Зараз законче змелювати, і я дам відповідь на ваші питання. Кукуруза, пшениця і ячмінь, все в кучі. Ну, як ви вже бачили, да, працює вона чудово, ми нею задоволені. Перше було питання, ти її заземляв, її обов'язково треба заземляти, тому що вона згорить. Ні, я її не заземляв, 2,5 роки вона працює без всякого заземлення. Не заземляв не тому, що я цього не хочу, тому що я розумію, що тут вона стоїть у мене тимчасово, після будівництва сарая вона буде в кормоцех установлена стаціонарно, і там тоді я її і заземлю. Ось, а так 2,5 роки поки працює без всякого заземлення. Був дзвінок, кажуть, я купив таку саму, у мене постійно вибиває пакетник на щотчику, да? На лічильнику. У мене теж була така проблема, постійно вибивав пакетник на лічильнику, але цю проблему я вирішив проще простого. Вини в цьому ДТЗ нема ніякої, в тому, що у вас слабий пакетник. У вас це 100% стоїть 16-й пакетник. У мене теж він стояв. Я позвонив на гарячу лінію електросіті.
Сказав, що мені потрібно замінити пакетник, тому що він не витримує. Приїхала бригада, запитали, чому у вас не витримує, що у вас, що ви включаєте. Ну, я їм все показав. У нас кондиціонер, у нас коптільня, ларь, холодильник, свої потреби і ДТЗ. Вони обдивились моє ДТЗ, подивились, кажуть, о, чудо машина яка. І поставили мені 25-й, не 16-й, а 25-й. І це ніяких фінансових затруднощів не було, ну, ніяких фінансових там затрат не було, да, і ніяких вообще проблем.
Затрат.
Поставили 25-й, все тягне, все чудово працює. ДТЗшка просто ожила. Вона почала ще більше в неї, да, производительність на її ще більше виросла.
Да.
От. Це що касається по поводу, чому вибиває. Тепер нічого не вибиває. Мене запитують, які сита, що до чого. Показую. Користуємося ми ось таким ситом. Це в нас троєчка. Це ми таким ситом користуємося, коли в нас поросята малі. Коли малі, ми робимо таке через троєчку меленько.
Меленько, да.
Потім, коли поросята вон, такі, як уже у нас, <laughs> бегемоти, ми ставимо сито четверочка. Ось бачите, стоїть четверочка, все працює. Давай я її достану. Ось так. От. Стоїть четверочка, все працює, все чудово. Як ви бачите, барабан за 2,5 роки, з ним нічого не сталося. Сита теж всі цілі, всі працюють. Ні дирок, ні дирявих, ніде нічого нема. По поводу питають молотків, які там стоять молотки. Дивіться, які тут стоять молотки. Бачите? І вони як нові. Хоча передробила ця дробілка вже не одну тонну <laughs> зернової групи за 2,5 роки. Бачите, все чудово, все як нове. Ніде нічого не побито, все, нічого не смазувалось, да.
Нічого не смазувалося, нічого не розкручувалося.
Все дуже гарно і чудово працює. Ось так. Це відповідь, які стоять тут барабани і що до чого. Так, зараз я встановлю. Тепер, що касається Оцієї гофрової шланги. Ясна річ, гофрову шлангу я замінив, заводську я зняв, бо вона коротенька і мені вона, ну, мене коротка, вона не влаштовує. Тому що я інколи роблю з ванни, як ви бачите, в нас стоїть ванна, ми її перевертаємо і повну ванну засипаємо зернової групи і змелюємо. А інколи, коли нам треба там 50 кілограмчиків зробити, то ми робимо через тачечку. Тому я замінив шлангу, але шлангу я був перший купив таку саму, тільки таку, знаєте, дубленну. Вона одробила всього один сезон і вона почала лопатись. Тому я купив таку саму, тільки вже м'яку. Да, вона трішки дороже, але вона не лопається і все з нею чудово. Длина цієї шланги у мене ровно 2 метри. Я можу нею працювати як з тачки, так можу працювати і з ванни. Що ще? Із своїх доработок, ну, от вдруг в случаї, якщо буде мене бачить компанія ДТЗ, ну, я не думаю, що в мене такий весь ізвісний канал, <laughs> підписників в мене не настільки багато, там всього лиш 1600, да, по-моєму, чи щось таке. Да.
1600 с лишним, так.
От. Ну, вдруг вони побачать. То що би хотілося, як я ваш, да, використач, використовую вашу машину, що би хотілося, щоб ви змінили? Вірніше, не змінили, а додали. Щоб ви додали ось такий пакетник, який додав я. Мене запитують, тяжко його було ставити? Ні, нічого тяжкого немає. Зробив розрив на мінусі, чи на плюсі, вже не пам'ятаю, і поставив. Вирізав дирочку і поставив. Все. Тому, якщо ДТЗ мене буде дивитися, якщо це возможно, поставте пакетник, щоб включати і виключати, а не через шнур. Це перше. Друге, бачите, да, я мішок свій надягаю і резинкою, такою велосипедною резинкою я його обкручую. Було би дуже чудово, якби ви сюди зробили отак з одної і з другої сторони якісь такі два невеличких крючка. Щоб ти так мішок раз і надів на ці крючки. Це було б дуже чудово. Ну, але і так я користуюсь, і так все чудово. Оце все побажання, яке би я хотів від ДТЗ. Це два крючки і пакетник. Хай це буде, може, там на якісь там 200-300 гривень дороже, але це працює дуже чудово і вже не в 300 гривнах разниця той пакетник і ці два крючочки.
Все. Більше по цьому ДТЗ розповісти нема чого. Разві що ось у мене є старі ремні, бачите, один ремінь старий остався, їх іде два, більший і менший. Це старий ремінь. Ці ремні відходили 2 роки. 2 роки, бо я ось весною їх поміняв. Ну, понятна річ, вони розтягнулися, це ремні, це розходний матеріал, і от цього ніде ти не дінешся. Але пішов на базар без проблем. Купив ремні, поставив і працюю. От. А їхні ремні 2 роки відпрацювали. Ремні фірми ДТЗ. Ну, які ще проблеми по ній? Проблем по ній взагалі немає. Нема. Ну, працює і працює. Заявлене те, що заявлене в документах, там 130 кілограмів за годину, вона виробляє. Хоч на том ситі, хоч на том ситі, вона виробляє. Ми заміряли на прошлому відео, ви самі бачили, за одну хвилину вона робить 3 кілограми.
3 кілограма.
Тепер посчитайте, це виходить 180 кілограм за годину вона робить.
180 кілограм, да.
Хоча по документам заявлено 130, по-моєму. По-моєму, 130 чи 150, щось таке.
Чи 130, чи 150, не.
Ну, 180 вона виробляє. Вона сама втягує, ви бачите відео, да, я возле неї не стою, не танцюю і не гуляю. Да, підійшов, підправив, ну це ж таке діло. Там, коли треба зерно підправити. Хтось мені там писав, ну може вона так хорошо працює, бо кукуруза м'якче, воно там без... Ні, я не роблю віддільно кукурузу, віддільно пшеницю, віддільно ячмінь. Як ви бачите, дивіться, все ми робимо в кучі.
Все змішано.
У нас все воно в кучі. У нас ось кукуруза, пшениця і ячмінь. Бачите, да? Все робиться в кучі, нічого віддільно не використовуємо і не робимо. Ось і все, що хотілося би сказати. Ну що, ДТЗ я ставлю отакий жирний-жирний лайкос, тому що ну, це реально річ, яка дуже сильно замінила фізичний труд, да, так сказати. До цього у нас була така обична маленька кофемолка, я її називав, обична дробілка. То щоб зробити 50 кілограмів комбікорму, мені <laughs> треба було потратити півдня. Розумієте? А це і простояти там, постійно насипати, постійно підсипати. А тут ось вставив і пішов кофе пить. П'ю каву, а машина працює. <clears throat> Так, що ще? Що ще? Даже більш не знаю, що ще по ній можна і сказати.
Так що, якщо хтось хоче придбати і думає, повірте мені, не вагайтеся. Беріть і не пожалкуєте. Ще раз повторюю, з фірмою ДТЗ у мене немає ніякого договору, ніякого там, я від них нічого не маю, я в них просто купив і все. От. Так же само мене запитують сайт, де я купував цю ДТЗ. Сайт, де я купував це ДТЗ, буде закріплено під цим відео і також буде в першому коментарі. Переходите по ссылці і там ви побачите всю продукцію ДТЗ. Бо я там уже, якщо чесно, придивився в ДТЗ, <laughs> є у них дуже чудовий гранулятор. Не знаю, може для когось він там малий, може не знаю. Для нас, для нашої потребності, для наших там в будущому 50 свиней, да, не 6, а 50, нам його буде достатньо. Тому зараз розсматрюю цей варіант, щоб прикупити у них в ДТЗ прикупити гранулятор. Трошки там, звісно, треба подивитися, трошки кошти підсобирати. <laughs> Підсобираємо трошки кошти, бо він теж не дешева штука, ну, але вона потрібна. Ось так. Так що, вроді все. Всім пока. Дякуємо за увагу, дякуємо, що ви з нами. Ми нікуди не пропали, ми працюємо. Просто знімати на даний час, як такового, нема що. Лена займається своїм, у неї кабачки, огород, копчення.
Кабачками.
Я трішки займаюся нашою машиною, бо, ну, як завжди ж теж, да, <laughs> нічого не буває вічного, щось та ламається. Займаюся ремонтом нашого автомобіля, ну а так, в принципі, все чудово. Погода гарна, на пенсії бути отак. <laughs> Спиш, встав, пішов, ні від кого не зависимий. Все, добре, дякуємо. Всім пока-пока, ставте лайкоси.